Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, і як тане віск від вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменем і в радості промовляє: Радуйся, пречесний животворче хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу дьявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний животворче хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і зо всіма святими небесними силами завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.